Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
У Кремлі відреагували на отримання Україною першої групи американських Абрамсів.
А вот Абрамсы, обещанные Соединенными Штатами, будут переданы Киеву раньше, чем ожидалось. Такое решение дал министр обороны США Ллойд Остин на встрече контактной группы по обороне Украины на авиабазе «Рамштайн», не назвав при этом конкретных сроков.
Путінський холуй Пєсков визнав, що американські танки – це серйозна зброя, але поспішив запевнити, що вона нічого не змінить на полі бою. Вони не можуть вплинути на суть спеціальної військової операції, на її результат, розпатякав Пєсков. Він визнав, що бойові танки «Абрамс» – серйозна зброя, але, на його велику думку, російські військові буцімто все одно їх знищать. Пам'ятаєте, як президент Росії говорив про інші танки виробництва іншої країни, що вони горять за милу душу, ну і ці будуть горіти, самовпевнено заявив Пєсков. Нагадаємо, що у Сполучених Штатах повідомили, що в Україну доставлена тільки частина обіцяних Сполученими Штатами танків М1 «Абрамс».
Справа в тому, що дійсно, коли Залужний говорив, напевно, про дайте 300, нам потрібно 300 танків, то вони були 300 танків саме в тих умовах, які тоді були, і все. Тобто після того, як почались розмови відносно передачі західних танків, і спочатку там мова йшла, просто нагадаю про те, що західні країни, Європейська коаліція леопардів має зібрати танкову бригаду, тобто приблизно 90 машин, то ну, це ж не було виконано. Зібрали два батальйони. І, скажімо так, за тими ознаками того, що було потім оголошено, то на ту кількість леопардів других, тобто приблизно 90 одиниць, можливо, буде вийти лише після відтягнутих постачань машин, які відновлюються зі зберігання. Тобто це доволі довгий процес виявився. Таким чином, в умовах, коли США можуть передати стільки ж танків «Абрамс», як всяка європейська коаліція змогла передати леопардів других, то ну, так, це доволі потужна сила. Водночас треба розуміти, що, як сказав Буданов, очільник ГУРМО, він зазначив про те, що їх використання ну, не буде у вигляді якогось там броньованого кулака, який, як в кіно, буде щось там пробивати. Сучасне поле бою диктує абсолютно інші вимоги до використання бронетехніки, коли висування бронегрупи помічається заздалегідь, коли просто астрономічна насиченість протитанковими засобами, FPV-дрони, все це зумовлює, ну, абсолютно іншу тактику використання бронетехніки, і вона буде абсолютно відрізнятися, звісно, від того, що, наприклад, продемонстрували там з коаліція під час операції в бурі в пустелі, тому що тоді спочатку треба було забамблювати 40 днів позиції ворога, а вже потім, так, можливо, робити такі бронетанкові прориви, ну, по катулі по пустелі протягом 4 днів.
Ну, чи будуть у нас, скажімо, такі ситуації, коли, як каже Буданов, буде дуже добре сплановані операції, і лише там будуть ці танки, чи з надходженням більшої кількості танків і американських, і німецьких леопардів, що це дозволить, ну, на якійсь ділянці мати найбільшу перевагу? Бо сьогодні Пєсков говорив про те, що ситуація зараз на фронті складається таким чином, що в принципі нема тієї зброї, яка дозволяє ані одній стороні, ані іншій мати перевагу. Тобто десь є оця рівновага, яка зараз утворилася на фронті. Чи відчуваєте, чи ви бачите за кількістю зброї і озброєнь, яка на тому боці є і на нашому боці, що ми, ну, десь в паритеті є?
Я не вважаю паритетом. Україна відстає максимально сильно. За кількістю одиниць озброєння, за кількістю живої сили, за ресурсом оборонно-промислового комплексу, за можливістю вести все інше. Треба бути реалістами. І те, що зараз якісь звитязі українських військових ми з вами зараз говоримо, в умовах, коли у ворога на порядки більше авіації і на техніки особового складу абсолютно нечутливість до втрат, це виключно через це. Тому так, коли мова йде про пошук якоїсь там срібної кулі, тому що, ну, так вийшло, що, ну, зазвичай, ну, так вийшло, чи у інформаційному просторі, що постійно шукались якісь там зразки озброєння, от будуть там атакамси, за перемогу буде завтра, так, будуть абрамси післязавтра, будуть, що не знаю, що там зірка смерті вже в обід. Так не працює. Працює завжди комплекс постачання. І кількісний, і комплексний склад. Тобто, коли ми говоримо про те, що передаються Абрамси, то мова йде про вони не будуть працювати як в бурі в пустелі, тому що в Україні не буде 3000 літаків, які будуть, ну, просто за перші там 2 дні завоюють абсолютну перевагу у повітрі, а потім почнуть забомблювати просто до стану кам'яного віку, коли просто стратегічними бомбардувальниками Б-52 мішали з піском цілі танкові дивізії, коли було бомбардуваннями. Такої ситуації не буде, очевидь. Тому мова йде про комплексне постачання, тому що танки самі по собі не воюють, піхота сама по собі не воює, це все працює у комплексі. І до тих самих F-16 вкрай необхідно буде, звісно, і піднімати питання відносно армійської ударної авіації, ударних вертольотів. Це також вкрай важливо. Це комплексне постачання, і саме В цьому і заключається перемога.
Ви вже згадали про танкову коаліцію або бронекулак, який формується в Україні. Минулого тижня з'явилася інформація про те, що частина озброєнь, які передають з Україні з Німеччини, вони або застарілі, або не працюють, зокрема «Леопарди-1». Про це говорила і глава МЗС Федеративної Республіки Німеччини Анна-Лена Бербок в інтерв'ю телеканалу CNN. Послухаємо, що сказала.
To promise and then you cannot deliver, or to deliver things which do not work.
Якщо ти тільки обіцяєш і не робиш, і навіть постачаєш щось, що не працює, то це не допомагає.
And because, thanks God, we weren't confronted with a brutal war in war globally, some of our systems were really not functioning.
Ми знаємо, що дещо із того, що ми надіслали в Україну на початку, не дуже функціональне і застаріле.
Yeah.
Я розумію, що в Україні мало часу, але коли ми щось передаємо, це має працювати.
So because we know, and I said it in the beginning, some are not really functioning, when we deliver, it does have to work in the field.
І це одна з причин, чому Німеччина поки не відправила далекобійні ракети «Таурус», оскільки хоче переконатися у їхньому належному функціонуванні.
And this is why with the Leos, this is the explanation why now for the Taurus, I cannot say, well, we will deliver Taurus, but this
От Анна-Лена Бербок, вона говорить з одного боку про танки, які не зовсім були кондиційні, там до 10 танків, які українська сторона відмовилась приймати. А з іншого боку каже, це нас стримує давати Таурус. Чи говорить вона в даному разі правду, бо Таурус, вони ж не вживані ракети, в принципі, можуть літати дуже далеко. Єдине, що їх там знічує, це радіус дії цих ракет, наскільки я розумію, і те, як їх будуть програмувати, бо їх треба програмувати, і німці постійно кажуть, ну ми не знаємо, як вам передавати, це треба вчитися, треба програмувати, щоб на територію Росії не залітали, щоб вони лише по території України літали. Де тут є правда, а де є перебільшення?
Справа в тому, що представниця уряду Німеччини, вона сказала інші речі.